Хотів зняти коротеньке відео, в шорт закинути. Це в нас агропідприємство Межирічка. Ми поставили неділі дві тому теплогенератора, який працює на пілеті. Це компанія AgroWarm. А ви можете сказати про витрати солярки на 210-й зерносушарці? Вона зараз теж працює. Скільки ви спалюєте солярки на добу?
На добу 1400 Літрів.
Тисячу?
1400.
1400 літрів. Волога 20,
29,1.
29.
Да.
Скільки пілет спалюєте на 310-ту сушарку на добу?
Ну, 3 тони.
3 тони це 3,
За добу. Три бігбега.
3 бега. Так, зрозумів. Все добре?
Все добре.
<laughs> Молодці. Все реально добре?
Звісно, добре.
Молодці.
Виходить менше.
Де що директор каже?
Економія йде. А що директор каже? Поки нравиться йому. Поки нравиться.
Все добре, дякую. Дякую.